Чому я обрала Вероніку своїм косметологом? По-перше, наше перше знайомство було, я прийшла на чистку обличчя. І після чистки обличчя у мене перший був досвід раніше, я років 12 назад робила, і в мене було таке відчуття, що я місяць відчувала чисту шкіру. Ну от просто чистоту. Це хто не знає, цього не зрозуміє. І я підійшла з таким запросом, що от я хочу так. І Вероніка мені зробила так. Я вже 2 місяці хожу і дійсно відчуття кайфове. Ну, понятно, вже треба йти знову на чистку. Но чим вона мене взяла? По-перше, якістю роботи, по-друге, підходом. Я клієнтам індивідуально косметику. Це правда, тому що коли я прийшла до неї, розказала, чим я вмиваюся, там в мене була 4 смартдерма, я користувалася, вона мені порадила косметику доктора Юдіної. І саме головне, оце ось я ними зараз користуюся, але я вже купила великі бутильки його, там креми і оця маска, і тонік. Но вона мені дала у спрейчик і в такі маленькі коробочки. Мені так зручно користуватися, я сюди докладаю вже своїх бутилочок, тому що воно маленьке, я ж його кожен день відкриваю, користуюся ним. Тобто вона дала мені попробувати безплатно просто косметику, чи підійде вона мені, чи ні. Косметика ця стоїть, оця, кажеться, 800, оця 500 і ця теж 500 чи 600, щось такого плану. Бутилочки великі. Тому я вважаю, що на мою особисту думку, і я бачу по роботах, по відгуках, що Вероніка просто неймовірно прекрасний спеціаліст у своїй сфері. Тому всім рекомендую: Вероніка косметолог на Ревуцького 40, ссылка в описанні цього відео. Дякую, Вероніка.